Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – нецільове використання земельної ділянки як підстава для розірвання договору оренди землі. Цільове призначення є однією із базових характеристик будь-якої земельної ділянки, яка визначає її правовий режим. Метою встановлення е, категорії земель за цільовим призначенням є забезпечення особливого правового режиму для їх охорони і ефективного використання. Землі України за основним цільовим призначенням поділяються, зокрема, на землі сільськогосподарського призначення, землі житлової та громадської забудови, землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та інше. Нецільовим використанням землі вважається використання землі всупереч її призначенню або не використання землі за її призначенням. Наприклад, орендар земельної ділянки сільськогосподарського призначення будує на ній комерційний магазин або е, житловий будинок. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Відповідно до статті двадцять чотири Закону України про оренду землі, орендодавець має право вимагати від орендаря використання земельної ділянки за цільовим призначенням згідно з договором оренди. В свою чергу, землекористувачі зобов'язані забезпечити використання землі за цільовим призначенням за свій рахунок, приводити її у попередній стан у разі незаконної зміни її рельєфу за винятком е, випадків незаконної зміни рельєфу не власником такої земельної ділянки. Відповідно до положень статті тридцять два Закону України про оренду землі, на вимогу однієї з сторін договір оренди землі може бути достроково розірваний за рішенням суду в разі невикористання сторонами обов'язків, передбачених статтями двадцять п'ять та двадцять чотири цього закону та умовами договору. В разі випадкового знищення чи пошкодження об'єкта оренди, яке істотно перешкоджає передбаченому договором використанню земельної ділянки, а також на підставах, визначених Земельним кодексом України та іншими кодексами України. При цьому окремою підставою для е, примусового припинення користування земельною ділянкою на умовах оренди є е, саме використання землі орендарем не за цільовим призначенням. Верховний суд констатував, що е, впродовж договору, строку дії договору оренди землі та існування порушення орендодавець не може бути обмежений у праві звернутися до суду з позовом е, покликаним усунути нецільове використання земельної ділянки, зокрема і шляхом розірвання договору оренди землі. Також відповідно до статті двісті одинадцять Земельного кодексу України за порушення земельного законодавства, зокрема невиконання е, вимог використання земель за цільовим призначенням, фізичні і юридичні особи несуть особисту відповідальність цивільну, адміністративну або кримінальну, відповідно до законодавства. Таким чином, у випадку нецільового використання вашої земельної ділянки ви маєте право звернутися до е, суду для розірвання договору оренди та усунення перешкод у користуванні земельною ділянкою. До речі, не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить ваші права та е, позбавить від неприємних ситуацій. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір, як завжди, був корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!